Всім великий привіт! Мене звати Соломія. Рада вітати вас на нашому каналі. Зараз от зайшла на свій балкон, знімаю всі речі, які повисохали, і буду наводити тут порядок, тому що були в нас свята сімейні, не було часу до нього дивитися, якісь були інші справи, робота в мене. І трошки я забула за свій балкон. Зараз хочу тут все навести лад, аби вже можна було підготувати балкон до зими. Перше забираю також все взуття, яке в нас тут сохло. Сохло воно в нас теж довго, так аби добре просохло, аби можна було заховати по коробках і нічого не поцвіло. І буду зараз робити порядок своїми вазонами. Є в мене тут такі вазони, які впадають в зимову сплячку, чи як воно правильно називається, не знаю. Такі як от кали, листя вони відкидають, вони висухають, і просто цілу зиму я їх тримаю в себе на балконі, під столом, і вони так зимують. І вже ближче до весни буду починати їх поливати. А так поливати я їх не буду. Забираю цю скатертину, обриваю всі погані зісохлі листки. Також <laughs> дивлюся, тут вже павуки якісь з'явилися. Все це повимітаю, за столом подивлюся, що там є. Також в мене там знаходяться два такі великі ящики, в яких я зберігаю якісь такі порожні банки, щось таке, яке зараз мені не потрібно. І, в принципі, якщо в мене тут скатертина довга, того всього не видно. Витираю пилюку, все підмітаю і буду рухатися далі. Також мусимо тут тримати Ангеліни велосипед, тому що довгий час він у нас був <laughs> в сусідки в кладовці. А зараз ми вже його забрали, кататися воно вже не буде і буде, напевно, зимувати тут, якщо ми не завеземо його в якесь село. Взялася я до своїх вазонів, до своїх гортензій, до других вазонів. Ось тут ця каланхоя моя, якась вона така вже зросла, тому вона мене, чесно кажучи, трішки піднервувала, і я взяла, просто вирвала її всю і викинула. Думаю, на наступний рік посаджу щось гарне, щось таке гідне. Тому що тримати якісь вазонки, аби були, я такого не хочу. Якщо вони гарні, так, то я їх тримаю. Якщо вони якісь вже не такі, як треба, то я їх викидаю, аби не захламлювати. І також обриваю сухе листя і обрізаю з гортензії. Гортензії взагалі не скидають на зиму листя, тому я їм трохи допомагаю. І все те, що посохло або вже починає відсохати, я обрізаю, аби квітка не тратила сили на те, щоб забезпечувати свої листки поживою. Сонце теж як такого вже не буде, тому нема потреби в цьому. Хоча вони всі такі не дуже красиві на зиму, без листя, без всього, але так воно є. <laughs> Літом тут красиво все, цвіте, ну а зимою це зима, в принципі, це нормально. Навіть коли вазони не цвітуть, коли нема тут ніякого такого життя, можна сказати, все одно мені здається, що краще, коли все виглядає акуратно і гарно поскладено, ніж просто як-небудь вони будуть тут зимувати. Тим більше балкон зимою ми опалюємо. Коли є мороз, ми включаємо, аби батареї не розірвало, тому що в них є вода і не можна просто так лишати. Взагалі я дуже задоволена, що я маю балкон, хоча хто має особняки, має городи свої, має там квіти, це, звичайно, дуже добре. Але так як в мене квартира, городу в мене нема, а якісь <laughs> ходити шукати діляночки і полоти ходити — це не моє, я не можу сказати, що я сильно люблю це заняття. Але квіти я люблю, тому створила собі такий куточок вдома, аби можна було насолоджуватися.
З квітами ніби я зробила порядок більш-менш. Тепер дивлюся тут в ящиках, що в мене є. Наводжу також порядок і кладу свої ці горшки з землею під стіл. Нехай там зимують. Також ми привезли яблука зимові, також туди на ящик покладу, нехай собі там лежать, тому що на саму підлогу класти їх не хочу, мабуть, їм буде захолодно, а на ящику, думаю, і накрию їх трохи, буде їм нормально. Ось цей стіл у нас, до речі, прийшов з нами в спадок, він з нами возився по всіх квартирах. І <laughs> не можу сказати, що це якийсь супер класний стіл, звичайний стіл старий, радянський, але як не було іншого, то він нас завжди виручав. Взяла чисту випрану скатертину, попрасую і застелю замість цієї в кліточку. Тим більше зараз осінь, буде зима, мені здається, ця скатертина вже більш така підходяща на цю пору року. І повертаю всі свої вазони, все на місця. Я тут крутилася, вертілася і навіть не бачила, що в мене капюшон в другу сторону. <laughs> Цілий час так проходила, аж тепер побачила на відео. Тому <laughs> дуже сильно вибачаюся, не дуже гарно виглядає, ну, але вже як є. В цілому тут вже можна сказати чисто, я все позамітала, ще от мию підлогу, поверну стелаж на місце, вазони повертаю на місце і на цьому тут, в принципі, порядок. Я знімала, як я складала тут речі, але карта моя вилетіла, <laughs> написала якусь помилку і це не зазняло. Ну, неважливо. Я вже тут поскладала і складаю по контейнерах. І зараз якраз також міняю речі свого чоловіка з літніх футболок на якісь такі більш сезонні. Всякі светрики, гольфики, аби він вже також мав під руками, коли кудись йде.
Всі футболки з принтами, з різними надписами я ховаю подалі до наступного сезону літнього. А якісь такі однотонні залишаю також, аби можна було щось десь вдягнути. Тепер я прийшла в Ангелінину кімнату, Ангеліна в садку, і поки її нема, можна спокійно тут поприбирати. Після дня народження тут багато всяких речей, іграшок, все це валяється, також ще багато всяких різних коробок від іграшок валяється. Зараз все це попередивляюся, поперебираю і буду лишати те, що потрібно, а те, що не потрібно, викидати. Також відкрила ось цю папку з всякими нашими аплікаціями, розмальовками. Також тут передивлюся і все посортую, що треба, що не треба. Не знаю, як чиї діти, але моя Ангеліна все складає на купу. В неї нема такого, що вона розсортовує, напевно, вона ще просто замала, не доросла до того віку. Коли я їй кажу позбирати щось, поскладати, то вона просто позбирає все в одну купу, в один ящик і все. Або просто запхає все в парту. Візуально ніби виглядає порядок, позбирала, але насправді, як відкриваю ці шафки, то берусь за голову, тому що не знаю, до чого братися спочатку. Все я повитягала, протираю цю парту. Ця парта в нас дуже давно, нам її ще подарували бабуся з дідусем на рік Ангеліни. Вона така ніби ростуща, її можна піднімати. Ось. І поки що вона нам нормальна, зручна. Пізніше, як Ангеліна підросте, звичайно, купимо їй стіл, такий, як має бути. Зараз поки що вистачає. Ну і цей диванчик, це так тимчасово тут, він також тут не має бути. Поки немає його де діти, він <laughs> тут у нас є.
Також ось тут є така коробочка, контейнер з різними наклейками, з різними ручками, фарбами. Передивляюсь також тут, бо Ангеліна любить всякі якісь папірці, фантики також позакидувати сюди, бо їй важко до смітника донести. Тому передивляюся, перескладую, сортую всякі ті наклейки, які клеються на руки, татушки, просто наклейки. От, аби все було по своїх місцях і все це можна було легко знайти. Також я замовила Ангеліні такі два контейнери, корзинки. Сьогодні якраз мені мають прийти. Такі досить немаленькі. І хочу якісь такі дрібні іграшки, які вона має, чи якісь заколки, резинки, аби вона собі могла туди покласти. Пізніше покажу вам, як вони виглядають. Замовляла їх на Сінсеї, коштували зовсім недорого – 149 гривень. Також складаю тут на диванчику і перебираю книжки. Знайшла один пазлик з книжки. У нас є такі книжки, які мають зразу пазли всередині. Я, якщо чесно, не дуже люблю такі книжки, тому що ті пазли завжди випадають. Я люблю пазли як пазли, книжки люблю як книжки. А книжки-пазли не дуже мені подобаються. Ну, але є, хтось, напевно, нам подарував, я вже навіть не пам'ятаю хто. Тому <laughs> знайшла пазлик, згадала, звідки він є, ну і кладу на місце, поки не загубився. І витягаю ось ті контейнери з балеринами. Їх я також рік тому чи два тому замовляла на Сінсеї, також по 129 гривень, здається, дуже навіть непогані. От як я вже казала, Ангеліна моя, як складає іграшки, складає все в одну кучу. У нас є ось ці два кошики текстильні, в одних є м'які іграшки суто, а в других ось такі якісь пластикові. Але все це вона збила в один кошик, і я зараз тут теж розсортовую, аби все було на своїх місцях. Тому що я <laughs> люблю, коли кожна річ має своє конкретне місце. Так, вона тоді є точно на своєму місці, і ти не тратиш час, аби все це шукати довго, а просто береш. Подзвонив до мене кур'єр якраз, і зараз я принесу посилку і покажу, що в ній є.
Коробка насправді дуже велика, я навіть не знаю, чому вони такі коробки великі роблять, насправді там не стільки товарів, наскільки велика коробка. У мене чоловік, як бачить цю велику коробку, йому стає страшно і він думає: господи, що ти там вже стільки не замовляла знову. Цього разу я замовила тільки ті два контейнери, корзинки такі. Дуже мені сподобалися, такі біло-рожеві, якраз під Ангелінину кімнату. І я думаю, їх можна буде прати в пральній машинці. Вони з такої дуже цупкої пряжі. І ось такі дві наволочки, можна сказати, новорічні, з таким біло-червоним кольором, в'язані, з такими помпошками прикольними, дуже класні. Я думаю, що під Новий рік, вірніше, скоріше, напевно, десь в кінці листопада, я думаю, буду вже прикрашати свій дім до Нового року. От, і ось таку підставку взяла, вірніше, тут дві підставки бамбукові. Хочу собі в ящик на кухні покласти олію, якийсь там оцет, щось таке. Тому що олія, оцет у мене лежали в картонній коробочці. Це так не дуже гарно естетично, тому купила собі ось такий контейнер. До речі, дуже вмісткі ці корзинки. Прийде Ангеліна з садка і будемо все розкладати по місцях. Ось так ми помістили ці наші корзиночки. Тут Ангелінка собі поклала всякі речі від ляльок Enchantimals.
Так, і я зараз. А я зараз складаю пазлики. Я зараз складаю пазлики.
Так. А тут вона собі поклала свої собачки Віпець і малого Crybabies.
Так.
Ну, поки що так, вона собі так вирішила. Хай їй буде. Виглядає гарно і нема того лишнього такого шуму, де купа всяких іграшок, всякої дрібноти, так, мені здається, набагато лаконічніше і гарніше виглядає.
Так. Я вже склала, подивіться.
Молодчинка.
Я ще ще раз складу і вже другий пазлик буду складати.